Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому і в цьому випуску про таке. Страшна звістка. ЗМІ повідомляють про загибель тринадцятьох бійців Закарпатської сто двадцять восьмої механізованої бригади. Куди ховатися? Прийняти людей у разі надзвичайної ситуації готові менше половини бомбосховищ області. Увага, розшук! Міліціонери просять допомогти у затриманні водія, який, збивши людину, втік з місця Д Т П. Трагічна новина із фронту. За попередніми даними, тринадцятеро бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади загинули одинадцятого лютого поблизу села Логвинового на Донеччині. У машину із військовими влучив снаряд бойовиків. Інформацію двадцять першому каналу підтвердили і в обласному військовому комісаріаті. Та скільки серед загиблих закарпатців, поки невідомо. Бійці намагалися вивезти з Дебальцева поранених на двох автівках до Артемівська. Дорога через Логвиново залишалася єдиною, що з'єднувала Дебальцево із територією підконтрольною українським військовим. Останній тиждень саме у цьому населеному пункті велися найзапекліші бої. Зв'язку із нашими солдатами на передовій поки немає. Навіть рідні зідзвонюються з чоловіками лише в певні години. Кажуть, їм практично нічого не розповідають, адже телефони можуть прослуховувати сепаратисти.
Коли я хочу знати, чи стріляли там, чи що, я лише запитаю, чи у вас гриміло? Гриміло, сильно? То так. О, от такі всі обставини. А де він зараз точно знаходиться? Він казав, що десь недалеко від Єнакієва, а де не знаю. Там на блокпосту вони стоять.
Місія «Чорний тюльпан» підтвердила загибель ще одного закарпатця. одинадцятого лютого тіла тридцятьох українських військових привезли до Дніпропетровська. Серед них вдалося ідентифікувати і тіло Андрія Палая з Ужгорода. Загиблого незабаром привезуть на Закарпаття. У Заріччі на Іршавщині попрощалися із загиблим на сході України Юрієм Королем. Закарпатець пішов на фронт добровольцем і загинув в боях за щастя на Луганщині ще у вересні минулого року. тридцятишестирічний чоловік служив добровольцем у батальйоні «Айдар», був водієм бензовозу. Під час обстрілів вантажівку підірвали. Майже півроку батьки не знали, що з їхнім сином. Особу вдалося ідентифікувати тільки після проведення експертизи Д Н К. В останню путь полеглого героя проводжало все село. Молитися за життя солдатів на сході України закликає і духовенство. Священники відзначають, з початком бойових дій до церков приходить усе більше закарпатців. Люди ставлять свічки за здоров'я живих та спокій душ загиблих. Мир став головною темою проповідей під час церковних служінь. Головне, кажуть керівники єпархій, щиро вірити і бути милосердними одне до одного.
Я знову і знову призиваю кожну людину щоб вознести сердечні, щирі молитви в храмах і келейно, і в домах наших, які допоможуть страждалим людям там на сході облегчити їхнє страшне сьогодення. Нехай благословить кожного з нас Господь милосердний на благу, чисту, щиру, сердечну молитву.
Куди подітися у разі надзвичайної ситуації? З майже шестисот захисних споруд області застосовувати за призначенням, зізнаються експерти, можна менше половини. В Ужгороді сорок вісім бомбосховищ, до ладу їх приводять лише зараз. А з двох з половиною тисяч підвальних приміщень, що можуть використовуватися при сигналі повітряної тривоги, більшість захаращені непотребом. Тему продовжить Олена Остапчук.
Укриття в зразковому порядку, санвузол, медпункт, система вентиляції. На увесь Ужгород та околиці є лише одне таке місце. Однак сховище тільки для службового користування, тобто для укриття працюючої зміни працівників залізниці. Воно було готове ще влітку.
В крайнем случае, в самом плохом случае, это можно их вручную. Тяжело сначала, но потом, когда раскручиваешь, оно, двигатель работает.
Майже придатне, готове на сімдесят п'ять відсотків укриття мають учні та працівники Ужгородського центру професійно-технічної освіти. Сховище побудоване у вісімдесят п'ятому, розраховане на сімсот п'ятдесят людей. Тут є запаси піску та питної води.
У кожному резервуарі знаходиться по дві тисячі літрів. Вода закачується під тиском. Кожного разу три місяці ми її просто проганяємо, щоб була чиста вода відстояна. Всі краники, світла все робить.
Спеціальні кімнати, автономний генератор, наявні протигази та аптечка. Працює і система очищення повітря на випадок ядерної війни. Є фільтри. Для запуску двигунів необхідне дизельне паливо. Перевірку на справність проводили, переконують, усе працює.
Запускаються мотори, відповідно понумеровані, і запускаються по порядку нумерації відповідно щитків. Це фільтр вентиляційної системи для очищення повітря, яке знаходиться у пові... на вулиці, на місцевості, для подачі чистого повітря у приміщенні. Очищаємо вони. Один, два, три, чотири баки. Активоване вугілля.
Для стовідсоткової готовності необхідно ще попрацювати, переобладнати санвузли, вкрутити лампи.
Споруда не використовувалася і, будемо сподіватися, вона більше не буде використовуватися. Ми перевірили всі важливі вузли і кімнати, які необхідні для забезпечення життєдіяльності, і відповідно приводимо їх до підвищеної готовності.
Навіть якщо всі сорок вісім захисних споруд таки приведуть до ладу, вони зможуть прихистити близько тридцяти тисяч ужгородців. Більшість укриттів розташовані під будівлями найбільших підприємств та установ.
У разі небезпеки ховатися можна і у звичайних підвалах. Але, як показує практика, більшість з них спроєктовані як цоколі і захаращені. Цей підвал старої ужгородської будівлі для укриття не підходить, оскільки знаходиться усього на півтора метра нижче від рівня землі, з вікнами і усіляким непотребом. Ще одна проблема – до підвальних приміщень часто просто нема доступу. Вони зачинені, як і сховища багатоповерхівок. Мешканцям будинку номер шістнадцять по вулиці Феденця Ракоці слід бігти в укриття. Але, як бачимо, тут зачинено. Питаємо у мешканців, чи є у них ключі на випадок надзвичайної ситуації. Кажуть, у підвалі жильці мають комірчини, тож закривають їх від злодіїв. Що ж до самого укриття?
От бачите, воно закрито, відкривається і там доступ є спокійно.
А ви, ви коли востаннє сюди заходили? Там точно все в порядку?
Я особисто туди не заходив. Там є, кажу, є людина, яка має ключі. Я туди не заходив роки.
Ми спробували знайти відповідального за доступ до сховища. Ви як мешканець, ви знаєте, у кого ключі є до сховища?
Поняття не маю.
Угу. І не хочете знати?
Та мене то не цікаво.
Окрім байдужості, ще одна проблема. Більшість людей не знає, куди ховатись у разі небезпеки.
Ні, не знаємо. Ні, не знаю.
Не знаю.
Ні, на жаль, я не знаю такого.
За статистикою, в Закарпатті використовувати для схову можна лише третину бомбосховищ та укриттів. Ситуація з підвалами взагалі не зрозуміла. Рятувальники вже кілька тижнів обстежують захисні споруди і до закінчення перевірок не дають жодних офіційних коментарів. Лише обіцяють, у березні всі сховища будуть готові до надзвичайних ситуацій. А ми обіцяємо перевірити.
Приводити до ладу захисні споруди доручили місцевим органам влади. Вони ж, зі слів урядовців, відповідають за мобілізацію в регіонах. Під час останнього засідання Кабміну прем'єр-міністр України висловив невдоволення роботою голови Закарпатської обласної адміністрації щодо темпів призову. Область пасе задніх, виконуючи лише двадцять відсотків мобілізаційного плану. Досі непризначеними, нагадаю, залишаються і керівники районів. У тринадцяти районів області уже півроку тимчасові виконуючі обов'язків голів ер де а. В Ужгороді шукають винуватця Де Те Пе. Аварія трапилася у четвер, дванадцятого лютого, близько дев'ятнадцятої години на пішохідному переході поблизу фірмового магазину «Тиса». На вулиці Грушевського водій збив шістдесятирічного пішохода і втік з місця пригоди. Постраждалого забрала швидка. Зараз чоловік у лікарні, у нього перелом та численні забої. Є свідки події. Працівники Державтоінспекції підозрюють, що машина, на якій скоєний наїзд, це ВАЗ двадцять один нуль сім «Жигулі» зеленого кольору. Державний номерний знак шість вісім шість двадцять вісім ер е. Власника автомобіля розшукують даївці і просять закарпатців допомогти у пошуках.
У мене прохання до всіх мешканців міста, до всіх краян. Якщо хтось має інформацію щодо Теперішнього власника транспортного засобу, хто або хто цим транспортним засобом останнім часом користується, прохання звертатися до підрозділів міліції або в Ужгородський міський відділ, або в відділення ДАІ міста Ужгорода.
Там, де колись на полицях рівними рядами лежали ліки, у шухлядах рецепти та інструкції, а в холодильниках медичні розчини, зараз голі стіни, бите скло і пусті пляшки. Так сьогодні виглядає занедбаний аптечний склад поблизу центру Ужгорода. Будівля пустує вже п'ять років. За цей час стала прихистком для наркоманів та волоцюг, розповідають місцеві мешканці. А проходити повз увечері їм взагалі моторошно. Про сусідство з архітектурним скелетом у нашому сюжеті. Звідси свого часу медикаменти забирали чи не в усі аптеки Закарпаття. Таблетки тут ще є, от тільки лежать зіпсовані блістери та пусті флакони просто на підлозі. Занедбаний аптечний склад на вулиці Фогорашія в Ужгороді розбирають волоцюги. Мешканці сусідніх будинків згадують, ще кілька років тому тут були меблі. Зараз зі стін збита цегла, а з вікон рами. Будівля стала домівкою для безпритульних та наркоманів.
Милицию постоянно вызываем, участковых, и это самое. Это уже, они уже просто игнорируют на эти все э, вызовы. Приезжали, этот наркопритон уже начинается тут. Вы- Я их просто выводил толпами отсюда. По шесть, по восемь человек вывожу, потому что это, ну, и ширяются, и наркоманы, и вот это вот, ну, невозможно.
Вирішити проблему неприємного сусідства жителі довколишніх будинків намагаються більше двох років. Зверталися й до міської влади, і до громадських активістів, і до депутата, який опікується районом.
Пише листи, звернення. І останній раз, от після зборів, він запросив сюди муніципальну поліцію, яка склала акт, і прийшов такий лист, ну ніякий, так скажемо. Вони засвідчили те, в якому стані знаходиться ця будівля і територія вся. От. А далі як рухатися?
Донедавна будівлею опікувалося управління комунального майна облдержадміністрації. Зараз старий аптечний склад на балансі обласної ради. Тому, схоже, справу доведеться починати з нуля. Знову робитимуть інвентаризацію та обстеження. Коли приймуть остаточне рішення щодо об'єкту, поки невідомо.
Ну, ми зараз, я думаю, що місяць будемо ті всі об'єкти проінвентаризуємо і е, доповімо керівництву, в тому числі по Фогораші. Тому я думаю, що рішення буде прийнято, що з цим об'єктом робити.
Поки чиновники інвентаризують, ми запитали в архітекторів, що можна зробити з будівельним фантомом. Ремонт такої споруди часто обходиться дорожче, ніж зведення на її місці нової. Та демонтаж – копітка справа. Простіше, якщо просто розібрати будівлю. Кількість занедбаних споруд в Ужгороді зростає, наголошують архітектори. Особливо після приватизації дев'яностих років.
Люди придбали собі ці об'єкти, які колись виконували певні функції, але на сьогоднішній день тільки дуже невеличка доля їх використовується по цільовому призначенню. Це в основному промислові складські території.
І іноді дійсно на сьогоднішній день сам об'єкт не має такої цінності, ніж територія, яку вона займає.
Чи виручать кошти з території, покаже час. Та схоже сусідство з цим моторошним місцем, принаймні найближчі місяці, людям ще доведеться потерпіти. Далі у випуску короткий огляд інших новин. З березня водоканал почне поквартирне відключення боржників від водовідведення. Комунальники нагадують, споживачі побутового сектору винні підприємству «Водоканал» міста Ужгорода шістнадцять мільйонів гривень. З них вісім мільйонів – борг Коритнянської сільської ради. Тому вже навесні всім, хто має борги більше тисячі гривень, почнуть відключати каналізацію. Це не стосуватиметься ужгородців, які реструктуризували свій борг. Борги населення почали зростати з літа. Тоді водоканал підняв тариф до майже дванадцяти гривень. Тож вода в Ужгороді стала вдвічі дорожчою, ніж навіть у Києві. Нині комунальники думають над новим підвищенням тарифів.
Пока нет еще расчетов, потому что вы видите, что каждый, каждый день растет цена на гэ эс эм, на ту же электроэнергию, на все составляющие, то есть на реагенты, на хлор, на коагулянт. Дождем, дождемся какой-то стабильной даты, где хоть на какое-то время стабилизируется, можно будет планово-экономическому отделу посчитать действительную цифру, которая соответствует вот стоимости воды и водоотведения на сегодняшний день.
Вчитися в українських вузах стане дорожче. Приватники вже заявляють, що піднімуть розцінки на п'ять-десять відсотків, а державні університети прив'яжуть до інфляції. Тобто і ціни за контракт зростуть на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Нові праси обіцяють оприлюднити вже на початку вступної кампанії. У Міністерстві освіти кажуть, подорожчання законне, мовляв, вартість навчання на першому курсі університети встановлюють самостійно, але аргументують, чому саме така сума. Але з кожним новим навчальним роком виш має право підвищувати ціну на відсоток інфляції. Цьогоріч найдешевше в Ужгородському національному університеті вчитися на бакалавра за спеціальністю «Сестринська справа» – чотири тисячі на рік. Найдорожче – традиційно юридичний – дванадцять з половиною тисяч. Середня вартість вищої освіти у найбільшому закарпатському вузі становить шість-сім тисяч для денної форми навчання, для заочної – на півтори-дві тисячі менше. Укрзалізниця вводить поетапне підвищення цін на квитки. До кінця дві тисячі п'ятнадцятого року їздити у поїздах стане дорожче на двадцять відсотків. Зміни стосуватимуться всіх категорій пасажирських вагонів, крім вагонів першого класу поїздів «Інтерсіті». Підвищення тарифів почнеться з березня на шість відсотків. Уже у квітні ціни стрибнуть ще на сім і з початку травня на шість з половиною процентів. Загалом за рік підвищення складе двадцять один відсоток. Нагадаємо, буквально тиждень тому в Україні подорожчали авіаквитки за добу на тридцять відсотків через різку девальвацію гривні. Відтак фіксують зменшення попиту на польоти серед пасажирів. Через це також змінив графік польотів і літак Ужгород-Київ. Він літає не щодня, як раніше, а тричі на тиждень. Білет в одну сторону коштує майже дві тисячі гривень.
Не перемикайтесь, далі розкажемо про таке. Бережіть банківські картки. У Закарпатті працюють кібершахраї. В Ужгороді епідемія. Найбільше хворих на грип та гострі респіраторні захворювання серед малюків двох-п'яти років. Свято закоханих. Ужгород готується до Дня Святого Валентина. Стережіться кіберзлочинці. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року на Закарпатті зафіксували шістдесят п'ять злочинів з використанням електронно-обчислювальної техніки. Зловмисники викрали півмільйона гривень. Найчастіше зловмисники використовували спеціальні сканери для зняття коштів із банківських карток громадян. Найбільше таких злочинів зареєстровано в Ужгороді, Сваляві та Мукачеві. Злочинці накладають на банківський автомат спеціальний сканер, який зчитує інформацію з магнітної стрічки картки. Далі, за допомогою вмонтованої у банкомати веб-камери, злочинці зчитують пін-код картки. А потім, створивши дублікат, крадуть гроші. Закарпатський рекорд крадіїв – вісімнадцять тисяч з однієї картки. Тому правоохоронці радять знімати гроші в банкоматах закритих приміщень держустанов, банків, великих супермаркетів. Там є охорона, працюють камери відеоспостереження і злочинці не ризикують працювати у людних місцях. Придивіться також, чи немає на банкоматі міні-камери, яку зловмисники зазвичай прикріплюють до верхньої панелі, аби знімати рух пальців клієнтів по клавішах із цифрами.
Дуже обережно також потрібно поводитися зі своїми картками, не показувати їх третім особам, не передавати їх третім особам у руки. Біля банкоматів, коли знімаєте готівку, також потрібно бути обережними і не показувати картку, де добре видно номер картки, та також цей сі ві ві-код, який є на звороті картки, тому що за цими числами дуже легко можна просто зняти гроші.
Ужгородські дитсадки можуть закрити на карантин уже з понеділка, шістнадцятого лютого. Спостерігається пік захворюваності серед дітей дошкільного віку, епідпоріг перевищено в півтора рази. Найбільше хворих серед дітей до чотирьох років. Захворюваність серед малюків за останні два тижні збільшилася на сорок п'ять відсотків. У садочках обласного центру вже відмінили всі масові заходи, проводять додаткову дезінфекцію предметів та іграшок. Кількість відсутніх дітей, кажуть у міськраді, напряму залежить від місцевості. До прикладу, у дитсадку Горяни відсутні шістдесят відсотків вихованців. Кілька днів Д Н З перевірятимуть і після висновків спеціальної комісії міського управління освіти та лікарів садочки закриють або залишать карантин без зупинки навчального процесу. Про ситуацію з захворюваністю на грип та ГРВІ в області ми поговоримо з лікарем-епідеміологом Ларисою Зарембо. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Лариса, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з захворюваністю на ці хвороби в області?
В місті Ужгороді за два тижні погіршилася епідемічна ситуація по захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Із четвертого лютого в місті оголошено епідемічний період, оскільки рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції пересягнув епідемічний поріг на даний тиждень в один і два рази. Захворіло тисячу, більше як тисяча вісімсот осіб хворих, серед них було більше дев'ятсот дітей до сімнадцяти років. На сьогоднішній день, за даними щотижневого моніторингу кількості захворілих на ГОРВІ, епідемічна ситуація ще не дещо ускладнилася, оскільки епідемічний поріг ми пересягнули в один і п'ять разів.
А щодо карантину у садочках і школах, з понеділка діти йдуть уже в школи, а як з найменшими?
Ну, я почну тоді з загальноосвітніх шкіл, щоб було зрозуміло. Так, і з початку оголошення епідемічного періоду в місті Ужгороді четвертого лютого рішенням також наради чергової було запроваджено тимчасове призупинення навчального процесу з четвертого лютого по п'ятнадцяте у всіх загальноосвітніх закладах школи. На сьогоднішній день, за даними щотижневого і щоденного моніторингу кількості захворілих, значить, ми бачимо, що це, цей крок становив дуже позитивний ефект, оскільки кількість захворілих незначно зменшилася. Але на сьогоднішній день спостерігається ріст захворюваності дітей саме до чотирьох років, до шкільного віку. Тобто. А в садочках у нас із десятого лютого були введені карантинні заходи. Це не означає, що діточки не відвідують садочок. Вони надалі відвідують садочок, просто обмежені в деяких заходах. В масових заходах це в якихось утренніках, спортивних залах якісь масові зібрання. Далі, значить, не приймаються нових діточок у групу. Персонал також оглядає діточок при ранішньому прийомі, хворих дітей не допускається до відвідування групи, працює персонал у масочному режимі, посилюються протиепідемічні заходи і посилені дезінфекційні та санітарно-гігієнічні заходи. Тобто провітрюється частіше приміщення, вологе прибирання два-три рази в день із застосуванням дезінфекційних засобів. Оце означає карантин. А діти із, після рішення наради, яка відбулася сьогодні о дванадцятій годині, значить, діти надалі відвідують садочки, просто дотримуються карантинних всіх заходів, і у вівторок, на наступний вівторок буде проведено чергове засідання наради з головуванням мера міста, на якому буде вирішено подальша тактика щодо дітей дошкільного віку, які відвідують навчально-виховні заклади.
А чи є складні випадки захворювання, ну, зокрема на грип?
Ну, на сьогоднішній день зареєстровано в місті Ужгороді тільки один єдиний випадок на грип і у хлопчика, який у на тому тижні вихідний день відвідував Словаччину. Це рахується у нас як завізний випадок грипу А, лабораторно підтверджений, і він на, на сьогоднішній день лікується в обласній клінічній інфекційній лікарні. Ступінь важкості в нього середня.
І для глядачів у кількох словах, якщо можна, розкажіть про профілактичні заходи, от як уберегтися в такий складний період.
Ну, найперше, треба було починати зберігати свій імунітет і здоров'я ще з вересня-жовтня місяця, тобто розпочинати специфічну імунопрофілактику вакцинами, які були на той момент в аптечній мережі міста і були вироблені саме для циркуляції штамів вірусу даного епідемічного періоду, тобто чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, так? Ну а надалі на сьогоднішній день обов'язково загартовувати стан здоров'я дітей, тобто погода цьому дуже сприяє, гарне сонечко, морозець у нас вночі, так, продовжити термін перебування дітей на свіжому повітрі, обов'язково збагатити харчовий раціон вітамінними продуктами, так.
А чи доцільно зараз робити щеплення?
Щеплення доцільно робити навіть у цей період, якщо дитина повністю здорова. Якщо практично здорова дитина, можна зробити щеплення, і тоді протягом двох тижнів починає вироблятися імунітет саме на той грип, на той штам грипу, який закладений у цю вакцину.
Угу. Зрозуміло, спасибі за розмову.
Дякую.
День Святого Валентина. Напередодні чотирнадцятого лютого Ужгород, як і тисячі інших міст планети, поринув у святкову метушню. Кондитерські продають солодкі валентинки, квіткові магазини привозять свіжі троянди, ресторани і кафе готують романтичні вечері. Про місто і його жителів у приємних клопотах Наталка Панько.
У День закоханих потрібно бути з коханими, впевнене подружжя Шитікових Тетяна та Олександр. Для них це найголовніше.
И у жены работа, и у меня работа, как бы, ну, в этот день мы как бы отдаем друг другу, ну, от- откладываем все дела и как бы этот день наш.
У цей день найпопулярніший подарунок жінкам – квіти. Продавчиня з квітковим іменем Лілія формує святкові композиції, чіпляє валентинки на свіжі троянди. Замовлень до свята купа. Та враховуючи, що ціни на всі квіти напередодні підвищились, чоловіки економлять.
День Валентина є День Валентина. Обмежують себе дуже так скромно. На все зросли ціни, дуже дорого роза, яка стояла тридцять п'ять, зараз вона і сорок п'ять, і сімдесят, і вісімдесят.
А от для цього хлопця важливіший переддень свята закоханих. У його дівчини день народження.
Моя кохана Катерина, перш за все, асоціюється у мене із ніжністю, і тому я вирішив для неї придбати такий букет. Звісно, це тільки початок. Зараз я йду до неї на роботу, буду там дарувати, а ввечері вже буде неофіційна частина, ну, про це замовчує історія.
Відзначення Дня Святого Валентина в Україні набуло популярності порівняно недавно. Та за десяток років стало традиційним. Святкують усі.
Даруємо одне одному подарунки, невеличкі. І вечором, звичайно, романтична вечеря.
Це ще одне нагадування, один день, щоб нагадати, що в нас є Е, половина в житті, яку ми любимо.
Беремо вдвох і із міста виїжджаємо кудись подалі, світ за очі.
Свято багато в чому міфологізоване. Історія про священника Валентина, котрий всупереч заборонам римського імператора Клавдія у третьому столітті все ж вінчав людей, лише легенди. Ужгород має власні сердечні традиції. У День Святого Валентина пішохідний міст стає символічним місцем. Закохані закарбовують свою любов незламними серцями та металевими колодками. Вже зараз їх тут близько тисячі. Готуються до свята навіть у дитячих садках. Дітей вчать створювати красу. А ще вони знають, що любов врятує світ. Тож п'ятирічні по-дорослому розповідають про любов.
Любов – це найкраще почуття. Це коли хтось любить. Жених і невеста кохаються. Любов – це дуже хороше. Любов – це я люблю. Це таке сердечко.
Завершуємо спортом. В Ужгород повернувся великий гандбол, а грають у нього маленькі спортсмени. В обласному центрі стартував третій тур дитячої ліги з гандболу. Змагаються дівчата до чотирнадцяти років. Це чотири команди із західного регіону. Зіграли і юні карпатівки. Подробиці у Дениса Фазикаша.
Дитяча ліга для чотирнадцятирічних дівчат як доросла суперліга. Боротьба запекла. У спорткомплексі «Юність» у третьому турі силами мірялись чотири команди західної групи з Ужгорода, Львова, Броварів та Тернополя.
По підсумкам і третього, і четвертого туру вже будуть визначати переможця, і переможцем стане та команда, яка набрала максимальну кількість очків протягом чотирьох турів.
Особливо видовищної гри чекають від ужгородської команди, вихованок місцевої спортивної школи. За потенціалом вони одні з найсильніших, але зараз дівчата під керівництвом Олени Шукаль лише четверті в чемпіонаті. Якщо виграють усі три матчі домашнього туру, піднімуться до призових місць.
Фундамент уже заложен, и сложно будет догонять, но мы работали, работаем, надеемся, что все-таки у нас получится выйти в призовые места. Не падать уровнем, держать планку. Естественно, есть немножко психологическое такое давление, но все зависит от мастерства, от опыта и от тренера.
У березні Ужгород прийматиме фінальну частину чемпіонату України серед дівчат п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Пізніше буде унікальний турнір для найменших.
На сьогоднішній день Закарпаття, будемо так казати, стало гандбольною мекою по, будемо, на Україні, зважаючи на те, що дуже добра матеріально-технічна база, є спецшкола, гандбол люблять.
Дитяча ліга триватиме три дні. Юні карпатівки першу гру зіграють з командою Броварів. Опісля них чекає серйозний іспит – матчі з командою Львова, а потім Тернополя.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Аналіз головних подій тижня уже у суботу у програмі «Деталі підсумки» о вісімнадцятій. На все добре.